Цутому Ямагуті пережив ядерне бомбардування Хіросіми. Незважаючи на опіки, він одразу повернувся на роботу в Нагасакі, де пережив друге ядерне бомбардування, перебуваючи всього за три кілометри від епіцентру. Він помер четвертого січня дві тисячі десятого року, проживши дев'яносто три роки. Важко повірити в силу виверження Кракатау, яке відбулося тисяча вісімсот вісімдесят третього року. У всіх, хто був в радіусі шістдесяти п'яти кілометрів, були пошкоджені барабанні перетинки. Вибух чули на відстані до чотирьох тисяч п'ятисот кілометрів, а ударна хвиля чотири рази обійшла земну кулю. Попіл від виверження, який багато місяців перебував у повітрі, став причиною неймовірно гарних заходів сонця по всьому світу. Цим надихнулися багато художників, у тому числі й Мунк, який намалював свою знамениту картину «Крик». Зонди Voyager насправді покинули сонячну систему, хоч вони й були побудовані за технологіями, які вважаються застарілими. Ймовірно, що вони переживуть людство, продовжуючи перебувати у польоті. У Voyager один бортовий комп'ютер має лише сорок кілобайт пам'яті. Японія з чистої випадковості двічі уникла захоплення монголами. Обидва рази флот монголів знищив найсильніший ураган, який буває раз на кілька років. Монголи подумали, що це поганий знак, і відмовилися від підкорення японських островів, хоча вони стали б для них легкою здобиччю. Саме тоді набуло популярності слово камікадзе, яке в перекладі означає «божественний вітер». У голові не вкладається історія хлопця на ім'я Біллі Морган, який чотирнадцять хвилин перебував у стані клінічної смерті, а потім зірвав головний виграш у лотереї. Його запросили на телебачення, щоб він у прямому ефірі розповів про це, і запропонували знову витягти білет, і хлопець знову виграв головний приз. Місяць. Ми літали на місяць усього через п'ятдесят років після літаків із фанери. Неможливо в це повірити. Який величезний технологічний стрибок за такий короткий час. Подумати тільки, що люди, які народилися тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, за часів своєї юності побачили перші справжні автомобілі, літаки та дирижаблі, а коли їм виповнилося сімдесят, дивилися по телевізору, як людина висаджується на місяць. За одне життя від коней до космічних кораблів. Не вкладається в голові, як людство навчилося кувати метал. Як люди зрозуміли, що метал знаходиться у руді, що руда – це не просто звичайний камінь, яких багато, що її потрібно змішати з вугіллям і нагріти до дуже високої температури, щоб все розплавилося, а потім надати цьому форму, яка буде застосовуватися. Як взагалі змогли дійти до такого ланцюжка рішень?
Битва за Лос-Анджелес. Ця подія сталася тисяча дев'ятсот сорок другого року. Надходила маса хибних доповідей про напад японців, і в керівництві Збройних сил панувала параноя. Комусь здалося, що в небі над Лос-Анджелесом японські бомбардувальники, і по них відкрили вогонь з усього, що було. Тільки на світанку стало ясно, що жодних літаків ворога немає, і зенітки просто палили у повітря. Над містом стояв страшний гуркіт. Люди були перелякані, у кількох трапився серцевий напад. Потім хтось пустив чутку, що військові стріляли по ен ел о. Важко уявити, що динозаври існували насправді. Тиранозавр Рекс був ростом чотири метри, тринадцять метрів завдовжки, важив дев'ять тонн. Його зуби були розміром з банан. Неймовірно гострий зір, нюх і слух, і гори м'язів по всьому тілу. Передніми лапами, які вважалися маленькими та рудиментними, він міг підняти сто вісімдесят кілограм. Коли я промовляю цей опис, мені здається, що йдеться про кіношного монстра, але ніяк не про реальну тварину, яка бігала по нашій землі. В той час, який ми зазвичай відносимо до Дикого Заходу, у Нью-Йорку вже було електричне освітлення. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Діліться своїми враженнями у коментарях і бережіть себе.